Вітаю, друзі, на каналі GENTLEMEN AUTO. А позаду мене Nissan NV200, який є в нас в продажі. Це в нас 15 рік, пробіг 161 тисяча кілометрів, сок батареї 80,5. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, знаходиться в Україні. І в даному відео розкажу вам більш детально про даний електромобіль. Проведемо візуальний огляд автомобіля. Провели полірування лакофарбового покриття. Ціле рівне авто без зауважень. По комплектації камера заднього огляду присутня, безключовий доступ, другий комплект гуми зима в наявності, два зарядних пристрої також в наявності. Запас ходу на одному заряді 130-140 км, в залежності від вашої манери поїздки. Ось так автомобіль виглядає ззовні. Все збережене, все ціле. Карти цілі. Так, у нас трішки вітер є. Без нарікань. Кермо в гарному стані, круїз-контроль присутній, підігріви сидінь, підігрів керма, великий монітор, два режими поїздки. Задній ряд збережений, гума завантажена в багажнику, два зарядні пристрої також завантажені. Ось так відкривається багажник. Так, зі сторони пасажира. Також все збережене, нічого не пошкоджене. Диван цілий. Тепер поглянемо спереду, як виглядає автомобіль. Так, сидіння збережені з сторони пасажира, все без зауважень, все ціле, не пошкоджене, не поцарапане, є підігрів передніх сидінь, підігрів керма. Карти в чудовому стані, також без зауважень. Тепер перейдемо до замірів лакофарбового покриття по даному електромобілю. 104, 100, 108, 103, 116, 182, 179, 299, 299, 99, 95, 112, 99, 95, стіючка, 102 і капот ще раз. 120. Автомобіль має два легкі підфарбування. І так, друзі, огляд на даний електромобіль завершений. Це у нас Nissan e-NV200 2015 року з пробігом 161 тисяча кілометрів, сок батареї 80,3%. Збережений стан кузова, як ви побачили, збережений стан батареї, збережений стан салону автомобіля. При потребі можемо виставити вам стан днища автомобіля також. Все збережене, нічого не пошкоджене, без корозії. По комплектації у нас камера заднього огляду присутня, безключовий доступ присутній, підігрів присутній, також в наявності другий комплект гуми, а також два зарядні пристрої. Якщо вас зацікавив даний електромобіль, більше інформації буде в Telegram-каналі, який закріплений під цим відео. Є запитання по даному автомобілю або інших, пишіть нам коментарі, надамо більш детальну вам інформацію. Всім гарного дня, мирного неба, до наступних зустрічей!